Вітаю вас, шановні глядачі, це канал Вінтажна краса, мене звати Олена, і сьогодні хочу з вами роз, розглянути один невеличкий лот, і не тільки, який був дуже-дуже різноплановий. Прикраси були дуже різні в цьому лоті, і почати я хочу з ось, з ось такого неймовірно милого янгола різдвяного. Подивіться, як у нього виконано обличчя. Ці маленькі вії, нібито заплющені оченята у янгола, прикрашена брошка кристаликами і зеленою емаллю. Я так розумію, що це остролист, е, імітується це оздоблення. Ну, дуже мила брошечка в чудовому стані. І янголятко виявилось непростим, а з маркуванням, маркування арт. Бачите? Е, чудовий янгол. Я не звернула на нього уваги на фотографіях продавця. Я вставлю вам фотографію цього лоту, вона була лише одна, але дуже приємна знахідка, неочікувана. Так, такий початок. Наступне, наступна прикраса, яка була в цьому лоті, це ось таке, мабуть, в етнічному стилі, можливо, це, ну, я не можу вам сказати, це американська прикраса, можливо, якщо американська, то, мабуть, це корінного населення, якась, якийсь хендмейд. Я так думаю, що ця, цей елемент, що це ніби кіготь, да, такий стилізований, можливо, це виконано, я думаю, що це вирізблено з рогу або з кістки. Я не розумію такі прикраси, але в лоті ми не обираємо, що нам трапиться. Тут ось такий з ниток зроблена ланцюжок, не ланцюжок, як це назвати. І ось тут така, цією намистинкою можна регулювати довжину. І ще ось такі різьблені намистинки на краях, на кінцях. Е, ну, для мене не дуже цікава ця прикраса, не буду на неї надовго зупинятись. Наступна прикраса, яка була в цьому лоті, подивіться, яка неймовірна краса. Також не звернула уваги на неї на фотографії, але коли отримала, була дуже задоволена, тому що це перше виявився фуркліп. І це прикраса дуже-дуже, я так, на мій погляд, дуже така поважного віку. Неймовірні скляні вставки аметистового такого глибокого фіолетового кольору.
На жаль, так суттєво зійшла, зійшло золотисте покриття, але, зважаючи на вік цієї прикраси, це навіть якогось шарму додає їй, на мій погляд. Ось такий зворотній бік. Прекрасно працює механізм. І дивіться, я думаю, що ця прикраса виконана повністю вручну. Бачите, якась вона не ідеально симетричні, ці елементи. Тут є, ось тут видно пайку. І ну, от у мене враження складається з того, що ця прикраса повністю виконана вручну. Це тут дуже, вона важка, дуже важка, тому що це такий дуже щільний і важкий якийсь метал, з якого вона виконана. І, на мій погляд, вона просто неймовірно ефектна. Бачите, якого вона суттєвого розміру. І дуже-дуже, я дуже задоволена такою знахідкою, ще й неочікуваною, яка трапилась мені в лоті. Ось так. Наступна прикраса, яка була в лоті, це ось така підвіска на релігійну тематику. Тут якісь а, святі, я так думаю, зображені. Ось таке маркування. І це стерлінг, тобто ця підвісочка срібна. Далі. Наступною прикрасою в лоті був ось такий браслетик, так званий тенісний браслет. Мені подобається такий стиль, це, бачите, такі ікс-подібні елементи. На перший погляд здається, що це кристали, але ні. Це таким чином оброблений метал, який імітує кристали. Тут є позолота і верхні елементи срібного кольору. На прикрасі є маркування. Так, дев'ятсот двадцять п'ять чайна. Тобто це, ну, срібний браслетик китайський. Ось так він на руці виглядає. В ідеальному стані, все золотисте покриття на місці. Приємна знахідка. Наступна прикраса цього лоту – це ось така брошка. Я думаю, що це якийсь символ, можливо, масонський. Я не впевнена, це так моя здогадка. Я бачу, іноді зустрічаються такі прикраси на, на eBay. Ось такий у неї зворотній бік. Я думаю, що це прикраса не раніше вісімдесятих років. Вона дуже якісно виконана, гарна застібка.
А, такий щільний метал. І оці всі кабашончики, бачите, різнокольорові, купольні такі кабашони, вони скляні. Я не впевнена, ну вона досить, як на мене, вона має дуже, дуже стильний вигляд, ця брошка, але я не знаю, що означає цей символ. Якщо ви знаєте, буду вдячна, якщо напишете в коментарях. Ем, якби розбирати, чесно кажучи, шкода, але ці кабашони – це така дуже цінна <laughs> штука для того, що якщо потрібно відремонтувати якусь брошечку, не знаю, ну, ще не впевнена в долі цієї прикраси, але насправді її вигляд мені подобається. Ще б знати, що це означає. Так, ось така прикраса. Наступна прикраса з цього лоту – це ось такі кліпси. Щодо віку не можу вам з точністю сказати, ну, тому що, по-перше, срібна амальгама на кристалах. І, ну, ну, чесно, я не знаю, якого віку ці, ці кліпси. У кліпс випали були ці вставочки, я їх підклеїла, це скло. І от у мене до вас також питання. Ну, російською його називають арбузною. Ну, мені цікаво, що українською це буде кавунове скло. <laughs> Мені стало цікаво. Я взяла книжку, зараз я вам покажу. Є у мене ось така книжка. Дуже, до речі, хороша. І це одна з тих книжок, які одні з найпізніше випущених про вінтажні прикраси. Так, тут є стаття щодо такого скла. І пишуть про те, що watermelon, тобто кавун, таку назву йому надали м- колекціонери. Да? Це так званий, такий собі нікнейм. А виробники називають, у цього скла є назва, і воно називається Vitrail Second Medium. Часто використовувалось в прикрасах п'ятдесятих, шістдесятих років і любила це скло використовувати Ельза Скіапареллі. Ось, до речі, тут представлені сережки цієї, від цієї компанії. Бачите, ці кліпси дуже схожі за стилістикою. А чому саме Watermelon, кавун? Тому що рожева серединка, а навколо зелений, зелене це скло. Ось така знахідка була в цьому лоті.
Симпатичні кліпси, такі важкенькі вони, і так дуже красиве це скло. Цей ефект, як воно змінює колір, мені подобається. Так. Ну і остання прикраса з цього лоту, в принципі, яка і послугувала причиною того, що я його вирішила купити, це ось така маленька брошка. Подивіться, яка у неї форма. Це так званий пейслі або турецький огірок. І які чудові кристали в цій прикрасі. Всі різнокольорові. Оцей блакитний взагалі просто зачаровує. Ось такий зворотній бік у цієї брошечки. Маркувань на ній ніяких немає, але ось цей елемент, бачите, така у вигляді пружинки кріплення цих трьох кристалів, воно трошки рухається. Я не можу назвати це тремблером, тому що, ну, досить жорстка ця пружинка. А, я ще раз вам повторю, що фотографій зворотнього боку прикрас не було, але я впізнала цю брошечку і по, просто по фотографії лицьового боку. А, якось мені трапилось відео на YouTube про неймовірну колекцію прикрас від компанії Vogue Jewelry. Саме прикрас sterling, срібних, тобто сорокових років. І я думаю, що це прикраса саме від цієї компанії, незважаючи на відсутність маркувань. Я не впевнена щодо того, що це срібна прикраса, тому що зазвичай на прикрасах цієї компанії може не бути маркування Vogue, але, е, якщо не, не вистачило місця, але маркування sterling, в принципі, завжди присутнє. Тут цікава застібка, зворотня так звана, да? Для того, щоб закрити, ти маєш в цю сторону підня... ну, якби піднімаєш, бачите, старенька така застібка. Я весь час, у мене весь час брошка розстібнута, тому що я не в ту сторону повертаю цей... Так, от що я зараз? Я знову відкрила, потрібно ось так повернути. Е, ось така красунька, але це ще не все. Зараз я вам покажу. Я настільки надихнулася тим відео, мені так захотілося мати прикраси від цієї компанії, але зараз та колекція збиралась дуже довго, давно, і зараз прикрас таких майже немає в продажу, або вони коштують просто якихось неймовірних грошей. Тепер я вам покажу ось таку красу. Це я зробила собі подарунок на день народження під враженням від того відео. Ви подивіться на це диво.
Я була просто зачарована цими прикрасами. Скажу чесно, це коштувало дуже недешево, але так мені захотілося, що я не втрималась і придбала. Ось така конструкція, та сама форма пейслі, неймовірні кристали. І це парні форкліпи. І маркування є тільки на замку, маркування sterling. Маркування присутнє на обох прикрасах. Ось ті, ті самі характерні пружинки. Тут є на цьому дрес-кліпі, форкліпі є якась пайка, не дуже акуратна, і ще й вона, як на мене, ось тут роз'єдналась. Це ніяк не впливає на функціональність, все це тримається дуже добре, але я так думаю, можливо, я підійду до ювеліра, це срібло, не має бути ніяких питань з, щодо ремонту. І, можливо, він трошки, щоб підправили цю пайку, зняли оце лиш, зайве і закріпили те, що тут роз'єдналось. Хоча не впевнена до кінця. Я думаю, що це такі прикраси від компанії Vogue, яка була створена в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році і проіснувала десь до середини сімдесятих років. Це прикраси періоду сорокових років. Вони дуже важкі. Ну, по-перше, ось, ось цей кристал, ви розумієте, який він важкий. І все це скло. І я просто, просто в захваті від цього дива. Зараз на eBay продається комплект, два ось таких е, форкліпи і м, кліпси або сережки на гвинтах, не пам'ятаю точно, такої самої форми. Такий комплект продається за шістсот доларів, виставлений на продаж. Я купила значно дешевше, хоча, ще раз повторюсь, зовсім не дешево, але вони якісь просто неймовірні. Ну, погодьтесь, це така краса. Я не знаю, я жодного <laughs> разу ще їх не вдягала і не впевнена, що я зможу якось м- вписати їх в якийсь образ, але сам факт володіння такою красою мене вже приводить у захват. <laughs> Як вам така краса? Ось так поставлю їх разом. І остання прикраса, яку я вам хочу показати сьогодні, я її купила також під таким самим підвіянням від е, прикрас компанії Vogue. Це ось така неймовірна жабка. Подивіться на її розмір.
Ось така у неї цікава конструкція. Ось ці лапки виконані другим шаром, кріпляться на ось таких дужках. Частина кристалів тут відкрита, частина закрита. Не все ідеально з амальгамою, як ви бачите, деякі трошки потемніли, але мене це взагалі не бентежить. Вона мені подобається така, яка вона є. І ось такий зворотній бік. Ми бачимо маркування sterling, інших маркувань немає, але я так думаю, ну, що, можливо, це також компанія Vogue. Тут от стовідсоткової впевненості у мене немає, але я бачила в продажу, вона вже продана, та, та прикраса, дуже схожої конструкції з маркуванням Vogue також була продана жабка. Тут відсутній десь ось тут, відсутній один кристалик, але це прозорий, треба просто підібрати і поставити. Ну і що ми тут бачимо? Продавалось це як підвіска на ось такому срібному ланцюжку, але це вже хтось так модифікував цю прикрасу, тому що від початку це була брошка. Ось ми бачимо, було кріплення в цьому місці і в цьому. І, в принципі, я хочу цю прикрасу зробити, все ж таки повернути їй початкове призначення і хочу зробити з неї брошку. Тому що як для підвіски вона, ну, дуже масивна, особливо не для цього ланцюжка, але м, я поки що не підібрала підходящого донора, якусь брошку, з якої можна зрізати застібку і спробувати у ювеліра поставити її на цю прикрасу. Ну, я просто від неї в захваті. Мене, ну, по-перше, її розмір. Я, чесно кажучи, по фотографіям не, не зрозуміла, якого розміру буде ця прикраса. І тільки коли вже отримала, побачила цей неймовірний розмір. Ну що, друзі, сьогодні у мене все. Все, що я хотіла вам показати, я показала. Сподіваюсь, вам сподобалась ця розпаковка. Я у захваті що від лоту, що, звичайно, від цієї неймовірної краси, і від жабки. І якщо мені вдасться ще знайти якісь прикраси від компанії Vogue за прийнятною ціною, я обов'язково ще поповню свою колекцію. Ну, а сьогодні у мене все. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Бувайте!